30 тисяч! Ну це просто, це неймовірно. Я не знаю, я сподіваюся, що ви зі мною хоч раз отак от в голосину посміялись от просто аж до сліз, тому що це відбувається з усіма, хто зі мною навчався або хто зі мною працював. Тобто ми сміємося скільки можемо. І я довгий час дуже переживав через те, що, знаєте, я багато сміюся, що це не серйозно, що лікар повинен бути серйозним. Але я вам скажу, що з часом розумієш, що можна бути серйозним в роботі і просто сміятися, коли це не стосується роботи, просто жартувати, коли в тебе є настрій, і це абсолютно не пов'язані речі. Тож, будь ласка, якщо ви зі мною сміялися, напишіть, з чого ви сміялися, і може ще раз нагадаємо ці приємні емоції. 30 тисяч, ну просто. Я вже 1,5 року підряд викладаю кожен день по одному відео, останні півроку, типа це йде по 3 відео в день, ну просто 30, ну 30, це unbelievable.